Тільки що гортала свою стрічку і натрапила на дівчину, яка розказує, що їй 26 і вона вже там щось зробила своїм целюлітом, потім вколола ботокс. І вона каже, а ще щось там, короче, робила, якісь уколи. Я не розумію в цьому, я не хочу даже розбиратися, якщо чесно. <laughs> Ну, знаєте, мені 28, і я просто в шокі. Ну, я, типу, рахую себе на свій вік ще, ну, good, окей. І знаєте, навіть коли мені буде 30, 40, 50, я думаю, що мені хватить розуму нічого з собою такого масштабного і грандіозного не робить, того що це природньо. Тому що спочатку ми маленькі, потім ми стаємо дорослішими, наше тіло змінюється, і в кожен період часу життя людини тіло змінюється. Це окей, це нормально. Ну, і хто взагалі нам нав'язав оці якісь стандарти, що там тебе розтяжки, сіськи висять, там ще щось, ще щось. Це взагалі це не важно. Це все не важно. Головне, що отут ви не пусті. Головне, що ви знаєте, куди вам йти. І головне, що ви не просто накачані оцими ліполітиками, оцими ботоксами, хіротоксами, а ще й і другими речами.
Собирай денежки.
Трошки умственними.
Мама, собирай денежки.
Зачем, зай?
Ну, чтобы піти в магазин.
Чтобы піти в магазин. Вот, дитині надо в магазин повечно йти, собирать денежки. Вот ему надо, понимаете? Сейчас будем собирать, да, зай? Иди неси свою копилку. В тебе есть копилка твоя? Вот, пожалуйста, неси її. Вот. Привчаю дитину. У нього є свої гроші, хай тратить свої гроші. Извините. До кой поры вообще ему буду куплять игрушки? А? Надо зарабатывать уже самому. А? Горіхи збирати, я не знаю.
Не могу найти.